Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Кореспондентка МОСТа побувала на евакуації в Широкій Балці, селищі Станіславської громади, яке знаходиться в зоні бойових дій. Глибокої ночі з села вдалося евакуювати подружжя та літню жінку. Село розташовано на високому березі Дніпровського лиману і з осені 22-го року є передовою. Поблизу відомі Станіславські гори, а через лиман на іншому березі розташовані позиції росіян. Вони обстрілюють села громади і атакують дронами все, що рухається. Як проходила евакуація людей із цієї небезпечної зони, розповість журналістка МОСТа Олена Гнітецька. Олено, розкажи, як проходила евакуація, як ви туди їхали, як організовували її, які є ризики і як переживали люди цю евакуацію, і як вона завершилася?
Ну, евакуація – це завжди ризик, особливо з червоної зони. Прибережні населені пункти постійно обстрілюються ворогом. Також велика проблема – це атака дронами. За останній час, з початку квітня, дві автівки волонтерів атакували дронами окупанти. Один волонтер загинув, троє отримали поранення. Тому кожен виїзд – це певний ризик. Навіть якщо ти впевнений, що півгодини тому не було розкидано пелюстки, це дистанційне мінування ворогом, то вони можуть зробити це будь-якої хвилини, вони можуть дистанційно замінувати будь-яку дорогу. Ну і також обстріли. Населений пункт, з якого ми евакуювали людей, в той день дуже сильно обстрілювався окупантами. На жаль, потрапити в прибережні пункти, віддалені від Херсона, дуже важко, тому що ворог дуже сильно обстрілює зараз з появою FPV-дронів, мавіків. Дуже важко стало заїжджати в будь-який населений пункт. Щойно ти заїжджаєш, уже буквально через хвилину, 2-3 хвилини над тобою кружляє якийсь безпілотник військ РФ. Тому журналістам складно потрапити в ці населені пункти. І от вдається завдяки волонтерам, які, незважаючи на шалений ризик, на постійні загрози, вони заїжджають і рятують людей. Потрапити у Широку Балку вдалося саме завдяки волонтерам. Волонтери організації Jam Ukraine на броньованому бусі періодично вивозять людей, тому що броня має захистити від удара дрону. Хоча такої гарантії немає, проте від прямого попадання артилерійського снаряду чи міни, на жаль, цей бус не вбереже. Але це дозволяє зробити евакуацію більш безпечною. Кожна евакуація – це дуже індивідуальний підхід, це ціла спецоперація, де треба врахувати дуже багато факторів. Наприклад, туди не можна просто подзвонити і сказати: ми під'їхали, виходьте, тому що люди тривалий час без зв'язку, у них немає інтернету, Тому домовляєшся на певний час, під'їжджаєш і розраховуєш на те, що люди встигли зібратися, що вони швидко застрибують в транспортний засіб і ми виїжджаємо. Тому що навіть 2-3 хвилини знаходитися на цій території небезпечно. Ми перебували там близько 9 хвилин всього в цьому населеному пункті. Нам вдалося евакуювати 3 людей, і то це було дуже небезпечно, тому що над нами в той момент висіло, те, що ми візуально чули, над нами висіло два дрони, а також наші аналізатори та цукорок фіксували їх досить велику наявність. Евакуація проходила досить складно, тому що ми евакуювали літніх людей. Лідія Іванівна, наприклад, 46-го року народження. Вона проживала в Широкій Балці все своє життя. Її забрали рідні до Одеської області, проте через якийсь час вона повернулася. Тимчасово повернулася вирішити деякі проблеми з документами і більше не змогла виїхати. Тому що в цей населений пункт через постійні обстріли, через постійні атаки дронів дуже важко заїхати. І її евакуювали уже в лікарню. Ми доставили її в лікарню, тому що їй потрібна була медична допомога. Така ж ситуація була у інших людей, яких ми евакуювали. Це Віталій та Наталя. Вони тікали від війни ще з Кизомиса. Вони проживали там, проте коли в населеному пункті залишатися було уже просто неможливо, вони переїхали в Широку Балку і планували залишатися там, проте вони не змогли цього зробити, тому що Віталія погіршилося здоров'я. Вони викликали швидку, вони викликали поліцію, проте в той момент були дуже сильні обстріли, і їх забрати просто не змогли. Життя Віталію врятував староста, який приїхав та зробив йому кілька уколів. Люди були в досить складному стані, тому їм було важко пережити дорогу, яка дуже розбита, яку не ремонтують. І також фактор стресу, фактор ризику також ніхто не відміняв. Проте вони впоралися, і тут важливий фактор був ще підтримка волонтерів, які вже не в перший раз проводять евакуацію, підтримували людей, розповідали їм про те, що потрібно просто перетерпіти, потрібно перечекати, тому що це дійсно дуже великий стрес для людей, які тривалий час перебувають в постійному стресі, які перебувають під постійною загрозою. Їх вдалося евакуювати. Лідію Іванівну ми помістили в лікарню, а Віталія та Наталю доправили в модульне містечко на Херсонщині. Було навіть видно, яке полегшення відчули Віталій та Наталія, яких привезли в тепле, затишне, тихе модульне містечко, де є світло, є тепла вода, де можна приготувати гарячий обід та гарячий сніданок. Зараз вони перебувають в безпечному місці, а Лідію Іванівну буквально на наступний день забрали її рідні, які не могли вивезти її до цього, але завдячуючи волонтерам Євгенію та Івану, вони змогли забрати свою бабусю, і зараз вона теж перебуває в безпеці і відновлюється після тих жахів, які вона пережила в Прифронтовому прибережному населеному пункті Херсонщини.
В Широкій Балці залишається близько 380 людей, молоді майже немає. Щодня відбуваються дронові атаки чи артилерійські обстріли. Кожен день, за словами людей, відбувається по 6-7 скидів саме на цивільних. Друзі, не бійтеся евакуйовуватися, виїжджати, звісно, не хочеться, але це не безвихідь, це шанс зберегти життя. Ми показуємо, як проходить евакуація, щоб ви розуміли, наскільки це важливо і як страшно може бути залишитися в обстрілюваних районах. Ваше життя і життя ваших дітей – це найцінніше, що є. Не чекайте, поки стане занадто пізно. Піклуйтеся про себе та своїх близьких. Виїжджайте, поки є можливість. Перейдемо до наступної новини. Херсонська МВА збирається розірвати договір на будівництво протирадіаційного укриття у дворі школи номер 41 в Таврійському мікрорайоні із ТОВ «Будпостач-СТСВ», яке за весь минулий рік освоювало сотні мільйонів бюджетних коштів. У відповіді на запит МОСТа заступник Романа Мрочка Дмитро Шпорт повідомив, що замовником прийнято рішення скористатися правом розірвати договір із ТОВ «Будпостач-СТСВ». Шпорт пояснив, що причиною такого рішення стало те, що підрядник своєчасно не розпочав роботи або виконує їх настільки повільно, що завершити їх у строки, передбачені погодженими сторонами графіком, уже неможливо. За його словами, підрядник вже повідомлений про таке рішення. Наприкінці минулого тижня кореспондент МОСТа побував на будівництві і побачив, що там нічого не відбувається. А мешканці сусідних будинків розповіли, що роботи не ведуться вже понад місяць. Цікаво, що підрядником на цьому будівництві є ТОВ «Тенсенс», яке належить тим самим людям, що й «Будпостач-СТСВ». Під час обшуку в будинку директора та співзасновника «Будпостач-СТСВ» Олександра Новохацького співробітники СБУ знайшли печатку та документи Тенсенсу. Тобто, як і припускали журналісти МОСТа, після затримання Новохацького улюблена фірма Романа Мрочка більше не має бажання працювати на ринку Херсона. А двійник Тенсенс буде продовжувати освоювати бюджетні гроші. І до іншої новини. Колективу Головного управління ГУНП у Херсонській області представили нового керівника – Романа Козьякова. Він до переведення на Херсонщину із 18-го року очолював поліцію Кіровоградської області. Роман Козьяков почав працювати в органах внутрішніх справ у 1994 році. Увесь цей час він служив в оперативних підрозділах поліції Києва, пройшовши шлях від звичайного оперуповноваженого до заступника начальника поліції Київської області. Керівні посади він обіймає з 2002 року. До квітня 2016 року Козьяков очолював Бориспільське відділення поліції, після чого за наказом міністерства став заступником начальника поліції Київщини, керівником патрульної поліції.
Зазначу, до Козьякова поліцію Херсонщини з лютого 22 року очолював Ігор Король. Проте 4 квітня він пішов з посади. Як кажуть джерела моста, пішов на пенсію. А ми йдемо далі. 8 квітня зранку у Херсоні на вулиці Олеся Гончара невідомі встановили три кіоски на місці знесеного ринку «Кристал». Ми звернулись за коментарем до військової адміністрації, але досі відповіді не отримали. Представник МВА Денис Путінцев у відповіді написав, що чекає інформацію від профільних керівників. Проте пізніше начальник Херсонської МВА Роман Мрочко у своєму телеграм прокоментував ситуацію щодо їх встановлення. За його словами, перед цим відбулося кілька зустрічей із керівництвом ТОВ «Кристал» та представниками підприємців. Їм запропонували місця на діючих ринках міста, а також виділили ділянку для встановлення сучасних тимчасових споруд на території колишнього ринку «Кристал». У своєму повідомленні він сказав, що ця територія передбачена генеральним планом Херсона для розміщення тимчасових споруд і відповідає всім будівельним та санітарним нормам. І вона не займає проїжджу частину, не розташована на червоних лініях, біля пожежних гідрантів чи інших заборонених зонах. Крім того, на цій ділянці планується створення зони відпочинку. Мрочко повідомив, що для того, щоб підприємці, які вирішили залишитися працювати на території цього ринку, могли поновити свою діяльність, було підготовлено відповідну документацію на цю ділянку. Він зазначив, що за генеральним планом Херсона ця земля належить до земель загального користування, але раніше використовувалася не за призначенням. Зараз, за його словами, ділянки передали в оренду підприємцям до лютого 26-го року. Навесні 23-го року, коли Мрочко вигортав бульдозером залишки ринку разом із товаром, що належав підприємцям, він обіцяв, що ця вулиця колись стане публічним простором, а стала черговим місцем для заробітку чиновників, які ніколи безкоштовно не дозволяли ставити ларьки. А ми перейдемо до іншої новини. 10 квітня СБУ затримала коригувальника ворожих ударів по Херсону. Ним виявився місцевий безробітний житель Андрій Бугаєв. За матеріалами справи чоловік намагався зібрати локації місцевих сил оборони та об'єктів енергетики. Чоловік обходив Херсон та його околиці для виконання завдань російських військових. Він намагався знайти локації сил оборони та об'єктів енергетики, а також планував удар по одній з ключових електропідстанцій, яка забезпечує електроенергію багато будинків та лікарень. Бугаєва затримали вдома, де виявили мобільний телефон із доказами роботи на РФ, а також зброю і боєприпаси, що він привіз із колишніх районів боїв.
Чоловік потрапив у поле зору російських спецслужбістів, коли пропонував свою допомогу РФ у чатах проросійських телеграм-каналів. Слідчі повідомили йому про підозру у державній зраді. Чоловік наразі перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Йдемо далі. Спецпосланець президента США Стів Віткофф запропонував Дональду Трампу, що найшвидшим способом досягти припинення вогню у війні Росії проти України є передача 4 українських регіонів під контроль Кремля. Йшлося про Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області. Віткофф обговорив це з Кирилом Дмитрієвим, соратником президента РФ Володимира Путіна. Інший посланець Трампа Кіт Келлог заперечив проти такої пропозиції, наголосивши, що Україна, хоча й готова вести переговори, ніколи не погодиться на односторонню поступку цих територій РФ. Пропозиції Віткоффа викликали обурення серед республіканців, які вважають, що адміністрація Трампа занадто наблизилася до Москви. Окрім того, він порушив звичайні процедури безпеки, запросивши Кирила Дмитрієва, російського спецпредставника, до себе в особисту резиденцію на вечерю перед тим, як зустрітися в Білому домі. Це викликало занепокоєння серед американських чиновників, оскільки РФ має розвинені розвідувальні можливості, тому вечерю було перенесено до Білого дому. Занепокоєння викликає також те, що під час відсутності досвіду Віткоффа на переговорах Росія може використовувати ситуацію на свою користь. Відомий донор республіканців Ерік Левін у своєму листі від 26 березня запропонував замінити Віткоффа Марко Рубіо, критикуючи його за вихваляння Путіна в інтерв'ю. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити коментар. Ставайте членами нашої спільноти, так ви отримуєте наш доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі.